Oh my God, було що це? Бо мені було так соромно, вона вийшла доволі кайфовою. В неї по всьому обличчю якісь синці. Придумувала свого персонажа, але попка класна. В грудях я прямо занадто сильно вимальовувала ці шарики. На кошмар, <laughs> я це малювала. Ой-йо, а це було моє перше відео. Капець. І я знову вдягнена як риба. У мене якась як начебто луска. Сьогодні ми дивимося відеоогляд мого скетчбуку. Ви голосували за те, щоб він був розмовний, що в ньому не було просто листання, що він був розмовний. Оскільки цей скетчбук заповнювався багато років, з 2019 по 2023, і цей скетчбук доволі великий, і я зазвичай базікую дуже багато, то ми одразу будемо знати, що це відео у нас розділиться на дві частини, тому чекайте найближчим часом знову нову частину відео. А4 розміру величезний скетчбук, який я почала, це 2.11.2019 року. Це на мій день народження, раптом що. Мені подарували цей скетчбук. Більшу половину цього скетчбуку я заповнила буквально за 2 чи 3 місяці, хоча перед цим заповнювала його багато років. Ось що робить мотивація і правильна постановка цілей. <laughs> В основному найбільша тема і посил цього відео – це просто розслаблення. І просто на розслабоні подивитися це відео, ні про що не думаючи. Перший мій арт однієї блогерки, зараз я її вже давним-давно не дивлюся. Вони, можливо, дещо грубі, але мені ось ця от рука просто неймовірно подобається. Промалювала ось тут волосся занадто деталізовано, а ось тут не зробила і в неї начебто лисина. Ну, цю роботу я трошки пропущу, доволі реалістична робота. Оце я, до речі. Це я була на день народження у друга, і нам зробили фотографії, і мені дуже захотілося цю фотографію намалювати. Навчитися малювати з натури. У мене не вийшло і раптом що. Це моя подруга, і вона сиділа на парті в університеті, і я її малювала. Намалювала занадто довгі ноги, і вона тут начебто 1,90 м. Не ахті ці лінії, звісно. Десь тут занадто товсто, десь занадто тонко, при тому, що це не обґрунтовано, чому це так, а це просто тому, що мені захотілося. Мені не подобається, що зверху у мене занадто багато місця, тобто композиція тут взагалі не витримана, а знизу у мене прямо ці парти доходять донизу. В нас так страшенно жарко, що я просто подихаю. І мені зараз сісти записати це відео в цій футболці із просто цими длиннющими патлами надзвичайно важко. Тому я вже чекаю на вашу підтримку у вигляді вподобайки і коментаря, і, звісно ж, підписки.
Далі я вчилася малювати руки, і дещо я малювала з картинок, а дещо, здається, але я точно не впевнена, малювала з власних рук. Тут навіть є замітки, скільки я це малювала. 3 хвилини, 35 хвилин, 15, 8, 25 хвилин. В 2019 році у мене ще був доволі такий грубий штрих, тобто я прямо сильно давила на олівець. Не було у мене якоїсь такої ніжної градації, у мене от було різко темно і різко світло. Зараз я практикую більш таку легку подачу, яка мені на даний момент подобається більше, можливо, через декілька років я скажу, що це теж там погано. Тобто це все можливо, це все мінливо. Проте на даний момент я розумію, що, наприклад, ця подача з цими руками, вона дещо груба. Хочу взагалі заклеїти її повністю своїми наклейками, але це все одно стікери по моїм найулюбленішим роботам. І якщо ви хочете замовити собі такі стікери, то ласкаво прошу в мій інстамагазинчик, посилання залишу я під відео. Там ви можете замовити наявну продукцію і навіть залишити запит на продукцію, яку ви хочете отримати. Дивимося ілюстрації далі. О, що я тут бачу? Загалом в цій дівчині дещо втрачені пропорції, тобто тут не все збалансовано, це доволі чітко видно на цій ілюстрації. І знову ж таки, в той момент в мене ще були проблеми з деталізацією, тобто я деталізувала там, де це не треба, і не деталізувала там, де це потрібно було. Тобто тут занадто багато волосся, а насправді це можна було б значно спростити. І знову ж таки, я надто давила на олівець, і в деяких місцях, можливо, вам зараз на камері не дуже це видно, але в деяких місцях тут олівець, він прямо аж виблискує. Ця дівчина теж, ну, страшенно погана в неї подача на рахунок штриху. Тобто, бачите, тут в мене якось дуже дивно виділений ніс, тут прямо в неї світло, тут занадто темно. Тобто, знову ж таки, незбалансована світла тінь, вона в мене просто була намальована, аби намалювати, без розуміння, чому вона там так повинно бути, і волосся тут погано пропрацьоване. Тобто, загалом вже на цих етапах я шукала себе в скетчингу, тобто щось малювати більш детально, щось, ось бачите, там буквально декількома штрихами, але тоді я ще не вміла це нормально передавати, ну, то вона мені подобалася тоді, і тоді я вже зрозуміла, що мені подобається малювати, зберігаючи пошукові лінії на портреті. 20 грудня ця робота намальована. Далі я практикую малювати портрети. Тут я, бачите, вже більше штриху додала до роботи, також дещо втрачені пропорції, тобто не все збалансовано, але нормально, тоді, я ж кажу, я тільки вчилася, була в пошуку, було волосся або вже максимально деталізувати, або залишити його, ну, реально прям скетчевим. Тому що, якщо дивитися, наприклад, все на камері здалеку, то здається, начебто в неї якісь залисини. Вся от робота вийшла доволі прикольно, мені подобається її ніс і такий загадковий погляд. Тому, в принципі, робота окей. Тут, бачите, я навіть тренувала штрих по всьому обличчю, тобто, знаєте, так, не боялася штрихувати. Знову ж таки, без особливого там знання, але вже з певними такими от начерками намагалася вже аналізувати, чому це так, а не інакше.
Волосся тут вже я починаю працювати в стилістиці, якій я працюю зараз, тобто коли я більше малюю деталей біля обличчя і далі від неї. Це я малювала іншу свою подругу, також з натури, здається, якщо я не помиляюся. І тут також у мене не зовсім вийшло, у мене ще були проблеми малювання з натури за 20 хвилин, ну ось такий от швидкий скетчик. Далі я малювала людину в повний зріст, але ну, тут, в принципі, коментувати нічого, тому що тут явно помічено просто дисбаланс всього і просто поїхавші пропорції всюди. Ну, тут це чітко, ясно видно. Хоча ця дівчина, в принципі, доволі таки непогана. Якась замальовка одягу незрозуміла, і ось така от теж приколясна, приколясна дівка. У мене такий великий скетчбук, що він нормально не влізає в камеру. Ну, сподіваюся, це не надто велика проблема. До речі, мені страшенно жарко, я вже просто горю від того, наскільки спекотно. Це я малювала блогерку по фотографії, ну, в принципі, тут все по фотографії, малювала блогерку. А вийшло доволі схоже, мені здається, її навіть можна впізнати. Якщо впізнали, то напишіть про це в коментарях. Робота, вона вже, на відміну від цієї, цікава. Можливо, комусь подобається такий варіант подачі, це окей, це нормально. Проте я бачу, що в той момент я вже розумію, що ага, я хочу рухатися в цій стилістиці. І обожнюю, обожнюю, ще раз кажу, обожнюю цю роботу, не дивлячись на те, що вона намальована у 2020 році. Тобто пройшло вже 3 роки, а я досі люблю цю роботу. А мені подобається, ну, по-перше, тут вже нормальні пропорції, вони вже збалансовані, вони вже класні, за винятком вуха, яке страшенно малюсіньке, ну ладно, нехай вже буде так. <laughs> А воно мало бути аж от сюди. Ну, коротше, вухо пропустимо. Мені тут подобається штрих. Подобається, як я використовувала перехресний штрих. І ось такий доволі грубий, доволі такий графічний штрих. Це реально прикольна вийшла комбінація. Знаєте, кажуть такий, типу, не використовувати перехресний штрих. Не зовсім. Багато хто може використовувати його дещо грубо, дещо неправильно, там, де це не потрібно. Якщо правильно вміти ним користуватися, то перехресному штриху, я вважаю, немає нічого поганого. А тут в мене, в принципі, особисто мені здається, цей штрих вдалим і збалансованим, і цікавим, тобто така якась графічна подача роботи. Мені ще дуже подобається, як я пропрацювала волосся, не пропрацьовуючи його, в принципі, взагалі. Тобто у мене десь ось такі от лінії, десь ось такі от загогуліни. Волосся. Як вам ця робота? М? Далі, бачите, в мене прямо якісь перепади настрою. Далі я знову вирішила, хочу малювати детально. І прямо зачорнила цю роботу. На той момент я думала, там чим чорніше, тим прикольніше. Дівчину з серіалу, не дивлячись на те, що вона вийшла не зовсім схожа, мені дуже подобається цей скетч, цей арт в рази більше, ніж цей. Він прикольніший, він цікавіший, він якийсь більш енергійний. І я обожнюю ось це пропрацьоване око, воно просто феєрично, шикарне, ну реально шикарне. Якщо десь погано, то я скажу, що погано. Ну це око.
Bellissimo, perfecto. Це, в принципі, та ж сама дівчина. До речі, ось це Лідія <laughs> Банші. Якщо впізнали з якого серіалу, чи там хоча б по назві, то також напишіть в коментарях. Знову ж таки, спроба намалювати Лідію, знову ж таки, вона не схожа, але мені подобається, що я тут пропрацювала з олівцем і маркерами. Звісно, можна було це зробити або якось яскравіше, якось насиченіше. Слабенька ілюстрація, і я намагалася зробити якусь композицію з розкиданих букв. Ну, не знаю, мені здається, вийшло доволі хаотично і не дуже обґрунтовано, чому це саме так. Мені подобається, в принципі, емоція цієї дівчини, дещо грубуватий штрих. Це я малювала на замовлення роботу дівчині. Я періодично відходжу від портретів, від таких якихось більш реалістичних тем і люблю малювати мультяшки. Це моя така слабкість, і тут я якраз, бачите, малювала їх багато. Оця мені дуже подобається, це не моя ілюстрація, я її перемалювала. Чесно, навіть не пам'ятаю, якого ілюстратора, мені просто неймовірно сподобалася композиція, і я вирішила, що це повинно бути в моєму скетчбуці. Далі я експериментувала з різними подачами емоцій, там вгору вниз, вгору вниз, десь я щось там бачила якесь відео, не пам'ятаю де, і ось якось по ньому малювала. Загалом обожнюю цей розворот за його таку легкість, за його таку подачу, за кольори. І оцей мультяшний стиль, я його обожнюю, тому це просто one love. Незвична для мене робота, тому що я тут намагалася попрацювати над композицією, додала якихось графічних елементів, додала якісь тексти, але виглядає це, ну, трохи дивно, я не знаю. Я насправді цією роботою не задоволена. Малювала свого друга в електричці, практикувалася малювати в реальному часі, з реальних моделей, а не тільки з фотографії. Це, якщо ви впізнали, також актор серіалу, якщо ви впізнали, то також напишіть мені про це в коментарях. Це, я думаю, вже більш зрозуміло, це, мабуть, білі. До речі, ось цю роботу я люблю, вона вийшла доволі кайфовою. Ось персонажу. Оскільки я малювала це дуже давно, я не пам'ятаю, що я малювала сама, що я десь брала ідеї, чи де я шукала натхнення. Я цього вже, на жаль, не пам'ятаю, це 2019 рік. Ось це бачу, тільки знаю, що Ломакіна, і видно, я в неї взяла цю ідейку. Ось, ну, просто подача олівцем. Тоді я ще пам'ятаю, в канцелярії купила маркер такий під мідь, і ще в мене був під золото, здається, не пам'ятаю. Вот, і мені дуже подобалося додавати якихось отаких от елементів з цим маркером в олівцеві скетчі. Мені здається, що це додає якусь таку шарму. <laughs> Виглядає доволі приколясно, не знаю. Мені здається, що якраз завдяки ось цьому маркеру і створився якийсь цікавий такий ефект, і ця робота, наприклад, ожила.
Ось цю роботу я малювала для відео на Ютубі. Моє найперше відео на Ютубі, яке я страшенно хвилювалася знімати, і коли я його виставила, я думала, хай би його ніхто не побачив, бо мені було так соромно. Якщо ви хочете побачити перше відео на цьому каналі, побачити, як це все починалося, цю всю таку історію, то я залишу вам згадку на відео і буду дуже рада, якщо ви перейдете його подивитися і підтримуєте мене там якимось коментарем чи вподобайкою. Я малювала ось таких дівчат, бачу, типу в динамічних позах, тому що в мене з цим була слабкість і зараз навіть і є. Знову ж таки, ці дівчата у мене не надто анатомічно правильні, але такі доволі навіть легкі скетчі вийшли кольоровим олівцем. Знову малювала другу в електричці, знову практикувалася малювати в натурі. Далі ось така от дівчина вийшла, мені вона подобається, рука. <laughs> Рука взагалі, давайте не будемо говорити про цю руку, тому що рука тут страшенна, вона маленька, вона взагалі, я її стерла, тому що вона в мене не вийшла. І тут дещо дивний рукав, тобто тут занадто розширено, тут занадто звужено, якось немає перспективи цих складок, але в загальному, якщо не дивитися на ось ці деталі, робота мені подобається. Ну, звісно, якщо б отак от руку відрізати, то було б значно краще. Знову малювала блогерку, як бачите, я тоді багато малювала блогерів. Вона в мене вийшла не дуже схожою, в неї тут завеликі очі, знову не дуже пропорційно все промальовано, і занадто грубий штрих, вона мені тоді не дуже подобалась, як я намалювала, і зараз не дуже. Трошки дещо я підхромала. Знову кольорові олівці, скетчі, і ця мені вже подача подобається значно більше, тому що тут я ще більш закомпонувала ці роботи на сторінці, тобто, знаєте, ось таку цікаву якусь африканську начебто тему я зобразила, тобто всіх дівчат в одній стилістиці, і мені це подобається. А ще подобається, що тут я не намалювала лице і не зіпсувала цей скетч, тому що груди вийшли класні. Знову повертаємося до мультяшок, тому що я люблю малювати мультяшки. Тому ось, да, <laughs> це з мультфільму «Моана», мені, між іншим, дуже подобається. Особливо подобається цей гарнесенький свин, і забула, як його звати, коротше, оцей от дядька. Моана вийшла не так собі прикольно, ну, петух прикольний, смішний. Вот. Але оцей, от, я його обожнюю, він такий милашний, я, між іншим, його навіть намалювала в маркерах. Зараз це дещо далеко, але, можливо, я тут зроблю вам вставочку. Це Олаф, теж подивіться, яке золотко, він такий милашний тут вийшов, ну тільки гляньте на цього Олафа. Ну що за бусинка, ну такий вже прикольний. Скетч дівчини, який не вдався. Знову такий швидкий скетч без особливого штриху, доволі такий графічний, чітка, різка подача, ну окей, нормально, може бути. Знову зарисовка в електричці, що вчилися в одному університеті, їздили на пари, і це була єдина людина, яку я могла помалювати в той момент з натури, тому що просто так людей малювати в електричці мені було дуже незручно, бо я весь час боялася, блін, а що якщо вони зараз кажуть, що ти мене малюєш?
Хоча ось цього дядьку я намалювала. Він просто не дивився на мене, це теж в електричці. Він не дивився на мене, він дивився в іншу сторону, тому <laughs> дядьку я замалювала. А малювати людей, які дивилися на мене, я насправді дуже-дуже соромилася, боялася. А ось страшний, невдалий, жахливий, просто арт, жах, жах, жах. О, ну дивіться, <laughs> реально просто різниця робіт. Оце от жахіття і ось ці от дві роботи. Ну, це просто начебто дві різні людини малювали. Я не знаю, як так виходить. А ці роботи мені неймовірно подобаються. Далі знову пішло трошечки нас до мультяшного. Я подивилася фільм «Маленькі жінки», і мені він дуже сподобався, і я вирішила зобразити тут персонажів. В принципі, з самого початку планувала їх зробити стилізованим, тобто, а не реалістичним, проте все одно навіть всі стилізації, вони в мене не дуже читаються, не дуже я так промалювала їхні особливості. Хоча ось ця от мені подобається, мабуть, найбільше. Вийшла прикольно. До речі, вам не все видно. <laughs> Я вам так показую, що не все видно. Тут я знову експериментувала з різними емоціями, і, як бачите, намалювала багато різних емоцій. З ейфорії взагалі був дуже експериментальний арт пастеллю сухою, але цей папір не дуже для пастелі, тому тут важко було, неймовірно важко було змішувати тони, щоб не зробити бруд. Бруд в мене таки вийшов, і робота ця вийшла, ну, дуже дивно, начебто в неї по всьому обличчю якісь синці. Хоча, з іншого боку, в цій роботі щось таке є. Повністю перебилася в мене на іншій сторінці. Щось малювала, коротше, придумувала свого персонажа, якісь емоції, і ж де вона щось сидить, куди вона щось пішла. Подобається цей розворот за рахунок кольорового олівця. А деякі тут не дуже вдалі, ось, наприклад, це не дуже вдалий скетч, проте є вдалі, мені дуже подобається ось ця дівчина, реально вийшла прикольно. І ось цей хлопак, мені він дуже-дуже подобається, особливо його погляд і ось ця його така панама виглядає кайфово. Бавилася з тим, що хотіла зробити якусь таку певну композицію, і бачите, тут десь листя в формі, тут десь люди в формі. Ну, коротше, бавилася з тим, щоб вписати ілюстрації в форми. Вийшло, ну, не дуже вдало, тому що воно все таке різне і не комбіноване між собою, лише за рахунок матеріалу. Загалом подобається ось ця от дівчина по подачі, особливо волосся. Волосся в неї вийшло суперовим, крутим. Мені подобаються її гострі форми, такі, знаєте, доволі агресивні в дечому. Це вийшло прикольно. Ось ці от вийшли поганенько і страшненько. Знову сангіна з використанням трошечки кольорового олівця. І ось така, знову таки, ніжна, прикольна робота. Як бачите, я вже навчилася вуха більше малювати.
У мене очі, я люблю малювати очі і періодично малюю очі. Це, в принципі, все, що можна тут сказати. Пацан вийшов класний. Тут мені вже подобається, як я хоч і штрих доволі грубий і темний, але виглядає дуже прикольно і дуже насичено. Ми пройшли третину скетчбука, і вже тут в мене лінії, вони більш такі якісь легкі. Тімоті Шаламе, чи як його там правильно, не знаю. Робота, яка набрала в мене на той момент нереальну популярність на моїй сторінці. Вона дуже багатьом сподобалася, отримала багато коментарів і поширень. Бачите, знову ж таки, я не стирала всі лінії побудови, мені здається, що це виглядає прикольно. Це 2020 рік, травень місяць. Сангіна, якісь замальовки людей. Мені не все тут подобається, наприклад, дивні трошечки ось ці от люди. І прикольно виглядає ось ця, ось цю просто обожнюю, вона вийшла дуже-дуже крутецько. Подобається ось ця, між іншим, тоді зробила відео з нею, яке також дуже гарно залетіло. Ну, ось ця теж непогана за рахунок емоцій. Ось ці дещо дивні. Хоча ця ще, в принципі, більш-менш. Ну, оцю от я обожнюю, ця прикольна. Актора, ну він тут не дуже схожий, я навіть написала, що це провал, тому що я тут і зі штрихом переборщила, і взагалі він вийшов не дуже схожим. Ну, коротше, якось так. Знову сангіна, знову замальовки, і, бачите, знову ж таки якась стилізована подача, якісь пошуки форм, якісь цікаві елементи. Мені подобається. Далі ось такий пацан, бачите, з додаванням ось цього прикольного маркеру, який додає реально прикольний ефект. Тому що, ну, без цього маркера, ну, була б просто б собі така графічна робота. А за рахунок цього маркера вона якась, ну, цікавіша, ну реально ж цікавіша, скажіть мені. В неї дуже худа якась рука, начебто вона зараз переламається, дуже хитка, пальці дуже короткі, але попка класна. Це я малювала на вулиці, уявляєте собі, я взяла скетчбук і на баскетбольному майданчику малювала, що я бачу перед собою. Будинок, дерева і ще ось ці. От як для скетчу вийшло доволі таки непогано, тут ще якесь дерево намагалась малювати. Ось, вийшло доволі непогано, що я хочу спробувати себе в колажі. Журналів у мене як таких немає, мені ще подруга приносила журнали, і я вирізала з них елементи, які мені сподобались, які я думала, можна прикольно скомбінувати. І ось, повирізавши з журналу, я намагалася зробити ось такі от колажі. Ну, я не знаю, у мене загальної ідеї цього колажу не було. Я бачила гарну картинку, вирізала її і дивилася, куди її можна прифігачити, щоб вона нормально виглядала. Ну, от, і, коротше, в мене тут навіть скотч.
Я взяла масляну пастель і почала нею малювати дерева. І бачите, це 2020 рік, і я що тоді любила малювати ось такі якісь загнуті дерева, якісь такі трохи незвичні форми, що зараз, особливо зараз, я повернулася до того, щоб частіше малювати дерева і пробувати їх малювати в якихось таких дивних, цікавих, незвичних формах. І дуже-дуже люблю цей скетч за рахунок його ось цієї подачі і комбінація кольорів тут чудова, мені дуже-дуже подобається цей скетч. Невдалий розворот, арт не вийшов, я намагалася, ну вже не намагалася, а просто додала сюди масляний олівець, щоб уже хоч щось тут додати кольорового, але насправді я розуміла, що тут уже нічого не допоможе. І якісь такі просто рандомні скетчі, які також не вийшли, які також вийшли неправдоподібними, не схожими, незрозумілими. Не все мені тут подобається, ця, наприклад, взагалі не подобається з комбінацією матеріалів, ця не подобається, тому що вона нереалістична, непропорційна і дуже худа. Але ось тут мені, наприклад, подобається, як я взагалі намалювала грудну клітку і як переходила від більш детального до менш детального. Ну, обличчя так собі. Загалом більш-менш, але можна було краще. Десь, можливо, в той момент, але я точно не знаю, тому що в мене немає дати, я намалювала ось цю акварельну роботу. Захоплює мене ця робота і все. Тут ще з додаванням графічного олівця. Експериментувала з гуаш'ю і масляними олівцями. Дві роботи. Наскільки тут контраст темного такого синього бурхливого неба і жовтого поля. Я намагалася малювати меблі і щось незрозуміло, що. Страшне. Так, наклейки з монобанку. Знову серія невдалого розвороту з невдалими скетчами. Це дуже грубий скетч, це взагалі кошмарний скетч. Це теж незрозуміло, що рука дуже незрозуміла, дуже неправильна, широка тут, вузька тут, вона якась отака от неї скручена. Тобто тут багато проблем в руці. Якби не рука, в принципі, можна було б нормально зрахувати це обличчя. Але рука, ну, тут відстає дуже сильно. От такий от пацан олівцем. Але, як бачите, на грудях я прямо занадто сильно вимальовувала ці шарики, начебто це не груди, а просто якісь м'ячі вставлені. Ноги теж дуже дивні, таке відчуття, начебто вони просто як вклеєні ось такими от, не знаю, площинами. Ну, оця, в принципі, навіть більш-менш. Знову кольорові олівці. Малювала різних дівчат, оця, до речі, непогана. І малювала мультяшних персонажів. Ви тільки гляньте на цю бусинку. Ви тільки гляньте, яке воно милашне. Ну гляньте, боже. А й оці прикольні. Я люблю малювати мультяшних персонажів, бо вони Вони неймовірні, вони мене настільки розслабляють, вони мені дарують стільки позитивних емоцій, що я готова цілий скетчбук змалювати ось такими мультяшними персонажами, і мені байдуже, що в них не буде якоїсь оригінальності, бо вони вже придумані іншими, тому що вони дарують мені радість. Мені цього достатньо, щоб заповнювати ними скетчбуки. Далі я малювала актора, якого я дуже-дуже-дуже сильно люблю, Меттью МакКонахі. І вийшов він, в принципі, доволі схожим. Ну, можливо, не зовсім, але доволі непогано. Мені подобається, що я вирішила тут домалювати не там якихось портретів, не графічним олівцем, а вирішила взяти масляну пастель і продовжити ось ту тематику з деревом, з тими самими кольорами, продовжити ще одне таке дерево з якимись незрозумілими водоспадами ззаду. І створила ось таку композицію, і мені воно подобається. Я малювала Локі. Локі в мене не вдався, він взагалі в мене не схожий ні тут, ні тут. Тобто навіть не впізнаю, що це Локі. Ну, оцього, можливо, трошечки за рахунок цього вигляду, знаєте, такого як з-під лобу, але загалом це на Локі не схоже, і в мене не вийшов цей арт. Малювала дівчину, підписницю вона просила, здається, тоді намалювати. Кольоровими олівцями доволі непогано вийшов малюночок. Знову кольорові олівці, якісь мультяшні персонажі з синім. Це, здається, теж якась блогерка, я вже навіть не пам'ятаю, якщо чесно. Соня Бен Амар. Я не знаю, я вже не пам'ятаю, чи це блогерка якась, чи це актриса, чи хто це. Ну, тоді я намалювала, бо побачила гарну картинку, знову теж сангіна. І я вирішила додати до цієї сангіни масляну пастель, зробити ось таку якусь композицію, типу журнальну. І, в принципі, тут доволі це непогано вийшло. Далі малювала ось такий скетч олівцем, але тут дещо в мене тут поїхавші пропорції, тому не зовсім гарно пропрацьовано. Знову повернулася до дерев сангіною, це, знаєте, більш таке просте дерево, тобто без усіх якихось дивних викривлень. Теж доволі непогано подобається, як бачите, десь там темніше, десь світліше, як листву я не виділяла, при тому ця листва дуже гарно щитується. Тобто це дерево прям one love. Тинь. Цього пацана пам'ятаю, як зараз. Я його намалювала буквально там 5-10 хвилин, ну дуже швидко, можливо 7, не знаю. Ну дуже швидко його намалювала, і він мене зібрав, здається, 1500 вподобайок. І на той час для мого аккаунту це було просто неймовірна кількість. І я, чесно, була в шоці тоді і навіть трошечки зла, тому що малювала гарні, круті, пропрацьовані роботи, і в мене вони не збирали стільки лайків, як дуже швидка замальовка. Ця дівчина вийшла невдала, вона дуже груба, дуже темна, незрозуміла. Знову малювала Тімоті Шаламе, тому що мені дуже подобається його зовнішність, його гострі кути обличчя, його виразність, мені вона дуже до вподоби, тому малювати його одне задоволення.
Знову певні такі мультяшні обличчя, трохи дещо незрозумілі, але що, може бути. Незрозумілі скетчі незавершені, взагалі без пропорцій, куди воно пішло, все поїхало в різні боки. Ну, це, бачу, невдалий розворот, ще який взагалі не закінчений до кінця. В принципі, not bad art, але я бачу, що одне око в мене вище за інше, тому вже можна сказати, що це все-таки bad art, а не good. Невдала робота, яку я домалювала маркерами, і краще не стало. Знову таки скетчева подача. Це я малювала Тора. Він в мене взагалі не вийшов. Він в мене схожий більше на Чубаку, аніж на Тора. Ну, що поробиш, такий вже вийшов. Дівчину я малювала для свого гайду по портретам, до речі. Гайд по портретам досі в наявності, але він вже більш крутий, бо він вже більш доповнений і пропрацьований. Вже робота, до речі, за 2022 рік. Думаю, що посил, в принципі, зрозумілий. Цю ілюстрацію я малювала для відео на Ютубі. До речі, якщо ви не дивились, то можете його переглянути, хоча відео доволі стареньке. Це я малювала по Лоїш, тому що мені подобається, як вона працює, і мені просто захотілося щось таке з нею попрактикувати. І все. Я думаю, далі ми вже продовжимо перегляд в наступному відео, тому що це відео досить таке довге. Я не хочу, щоб воно було на годину, тому я вирішила скетчбук тур розділити на дві частини. І оскільки ці роботи вже 2023 року, то ми їх переглянемо в наступному відео. До речі, можете подивитися, що це з 2019 по 2023 рік, а це з 2023 року. Тобто ось цю частинку ми з вами передивимося в наступному відео.